Мої вітання всім. Сьогодні ми з вами вивчимо трюк "Розкол". Трюк виглядає нескладно, ніби треба викинути два м'ячі з одного боку, а потім з іншого. Але складність в тому, що одночасно двома руками з одного боку і одночасно двома руками з іншого боку треба буде викидувати м'ячики. Потрібна буде практика, щоб два м'ячі не збивались, вилітали з одинаковою висотою, не перелітали один одного, щоб це були чіткі, можна сказати, лінії. Треба практикуватись. І так, беремо два м'ячики і пробуємо викидувати два зліва, два справа, два зліва, два справа. І тепер додаємо ще хлопочок з іншого боку. Два викинули, хлопочок, викинули, хлопочок. Так, беремо тепер третій м'ячик і намагаємось робити так, як нам треба буде викидувати, але поки що тільки з трьома м'ячиками. Це буде виглядати, ніби це в нас колони. Так? Але нам треба буде викидувати третій м'ячик, той що один, двома руками одразу. Тобто ми викидаємо два м'ячики і потім викидаємо один двома руками одночасно. От нам треба буде повернутися трохи тілом в сторону, там, де в нас буде один м'ячик викидуватись, і одночасно двома руками його підкинути. Будемо спершу робити просто підкинули два, підкинули один і зловили ці всі м'ячики. Підкинули два, один і зловили, і зупинились. Далі вже просто зациклюємо 2, 1, 2, 1, 2, 1. І обов'язково, обов'язково, щоб ви викидали цей один м'ячик двома руками, щоб ви встигали відвести другу руку також до цього м'ячика і викинути одночасно двома руками. Далі вже, якщо ви з вами добре вивчили фонтан, колони, поршні, синхронні поршні, асинхронні поршні, то вам не складе багато клопоту, щоб вивчити трюк розлому. Легкий в розумінні, але це потрібна практика.
От пробуємо викинути 2, 2, 2, 2, як ми викидали з одним м'ячиком, але тепер додаємо четвертий. 2, 2, зловили. 2, 2, зловили. 2, 2, зловили. Для початку можна підкидувати вище м'ячики, щоб у вас було більше часу для повороту до інших двох м'ячиків. Ну і далі, якщо у вас виходить викинути, викинути і зловити, то пробуємо вкинути третій раз, четвертий та зациклити цей трюк. 2, 2, 2, 2, 2, 2. Підписуйтеся на канал, ставте ваші вподобайки та пишіть коментарі.